Прийшов тут до мене. Наївся, напився. Мама накормила, напоїла кота. Він думає, що йому перепадає вже друга порція. Тебе ж 20 хвилин тому кормили. Да, 20 хвилин тому. Буде забагато. Ти потім будеш ходив бекав. А нікого в хаті нема. Ну і так ми просимо, і так ми просимо. То приступи ніжності, йой. Йой, які приступи ніжності у нас. І так тремся, і так тремся. Ось ставте батярчику вподобайку за його приступи ніжності. І підписуйтесь на канал.